Вправа тисяча триста сімдесят шість. Знайди корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання шість ікс плюс дванадцять дорівнює п'ять ікс плюс три. Гаразд, будемо зліва збирати тоді невідомі величини, а справа відомі. Тобто дванадцять ми перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком праворуч, ну а п'ять ікс ми перенесемо ліворуч. Ну що ж, що тоді ми отримаємо? Записуємо зліва у нас було шість ікс, тоді справа було плюс п'ять ікс, то зліва буде мінус п'ять ікс. Це дорівнює. Ну що ж, справа було три. Так, тоді зліва було плюс дванадцять, якщо ми перенесемо вправо, то це буде мінус дванадцять. Є. шість ікс мінус п'ять ікс. шість частин мінус п'ять частин, це буде одна частина один ікс, ну або просто х. Запишемо, що це дорівнює один ікс. Якщо вам важко, х можна винести за дужки, в дужках буде шість мінус п'ять. Це дорівнює. Отже, як три відняти дванадцять? Давайте запишемо як три додати протилежне число до дванадцяти, це буде мінус дванадцять. Є? То один помножити на х або просто х дорівнює. Буде тоді мінус, тому що модуль від'ємного числа у нас більше, то мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, то дванадцять мінус три це буде дев'ять. Отже, х у нас дорівнює мінус дев'ять. Є? Ну що ж, зараз переходимо до другого рівняння сім ігрек мінус одинадцять дорівнює десять ігрек плюс шістнадцять. Невідомі переносимо ліворуч, а відомі праворуч. Отже, мінус одинадцять перенесемо через знак дорівнює праворуч, а десять ігрек перенесемо ліворуч. Гаразд. Тоді що отримаємо? Зліва у нас буде сім ігрек. Справа було плюс десять ігрек, то зліва буде мінус десять ігрек. Так, це дорівнює. Справа було шістнадцять, а зліва у нас було мінус одинадцять, якщо ми перенесемо направо, це буде плюс одинадцять. Є. Ну що ж, y зліва виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться сім відняти десять. Це дорівнює. Ну що ж, шістнадцять плюс одинадцять це буде двадцять сім. Є. Ну гаразд. Як сім відняти десять, це буде мінус три. Записуємо y, що множиться. Запишемо цю різницю як суму. сім додати мінус десять.
І це дорівнює двадцять сім. То ми пишемо, що y, що множиться, модуль від'ємного числа у нас більший, чи мінус можна винести за дужки. Так? А у дужках різниця модулів десять мінус сім це буде три. Отже, y, що множиться на мінус три, це дорівнює двадцять сім. Є? То як знайти y? Ми можемо або добуток поділити на відомий множник, або обидві частини рівняння поділити на мінус три. Від цього наш розв'язок не зміниться. Так? То якщо ми поділимо на мінус три, зліва у нас залишиться просто y дорівнює. Ну а справа у нас буде двадцять сім ділитись на мінус три. Є? Ну що ж, який знак буде мати частка? Одне з чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо, що y дорівнює мінус. Ну і в дужках тоді запишемо частку, або одразу можна поділити. двадцять сім, що ділиться на три, це буде дев'ять. Тобто y у нас дорівнює мінус дев'ять. Корінь рівняння ми знайшли. Переходимо до третього рівняння три ем плюс сім дорівнює шість ем мінус два. Ну що ж, числа плюс сім переносимо праворуч, змінюючи знак. Ну, а невідомі шість ем справа переносимо вліво, змінюючи знак. Зліва тоді ми отримаємо. У нас було три ем, справа було плюс шість ем, то зліва буде мінус шість ем. Це дорівнює. Справа було мінус два, так і записуємо. Зліва було плюс сім, а справа буде мінус сім. Є? Ну що ж, m виносимо тоді за дужки, пишемо m, а у дужках тоді у нас залишиться три відняти шість. І це дорівнює. Тут можна або одразу написати, або записати цю різницю як суму, чи мінус винести за дужки, а у дужках тоді у нас залишиться два додати сім. Так? Ну що ж, записуємо, що m, що множиться. три відняти шість, це буде мінус три. Значить, дивіться, ми можемо записати цю різницю як суму. три додати мінус шість. І це дорівнює мінус, а два додати сім – це дев'ять. Гаразд. Ну що ж, m тоді буде, що множиться. три додати мінус шість. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, а різниця модулів шість відняти три – це три. Отже, m, що множиться на мінус три, це дорівнює мінус дев'ять. Гаразд. Ну що ж, зараз давайте обидві частини рівняння поділимо на мінус три. Ділимо на мінус три.
Є? Ну що ж, якщо у нас зліва було m, що множиться на мінус три, якщо ми поділимо на мінус три, то мінус три скоротиться, залишиться тільки m. M тоді дорівнює, а справа мінус дев'ять потрібно поділити на мінус три. Є? Ну, гаразд. Е, який знак буде мати частка? Це буде додатній, бо обидва числа у нас від'ємні, то m буде дорівнювати дев'ять, що ділиться на три, це буде три. Тобто m у нас дорівнює три. Гаразд. Переходимо до четвертого завдання. чотири цілих шість десятих плюс нуль цілих шість десятих y дорівнює нуль цілих три десятих y мінус дві цілих три десятих. Так, ну що ж, число чотири цілих шість десятих ми переносимо праворуч через знак дорівнює, змінюючи знак, а невідому, яка доданок нуль цілих три десятих y ми переносимо ліворуч, також змінюючи знак. То зліва у нас вийде нуль цілих шість десятих y, так і залишаємо. Справа було плюс нуль цілих три десятих y, а зліва буде мінус нуль цілих три десятих y. Це дорівнює. Справа було мінус дві цілих три десятих. Так? А зліва було чотири цілих шість десятих. Якщо ми перенесемо його через знак дорівнює, то міняємо знак на протилежний, буде мінус чотири цілих шість десятих. Є? Ну що ж, y виносимо за дужки зліва. Тоді в дужках у нас залишиться нуль цілих шість десятих мінус нуль цілих три десятих. І це дорівнює. Тут мінус можна винести за дужки, то в дужках у нас залишиться дві цілих три десятих плюс чотири цілих шість десятих. Гаразд, то записуємо y, що множиться. нуль цілих шість десятих мінус нуль цілих три десятих це буде нуль цілих три десятих. Це дорівнює. Ну, а тут у нас буде мінус дві цілих три десятих і чотири цілих шість десятих, це буде ціла частина буде шість цілих, а три десятих і шість десятих це дев'ять десятих. Отже, вийде мінус шість цілих дев'ять десятих. Гаразд. У нас біля y є множник нуль цілих три десятих. Ми можемо обидві частини рівняння поділити на будь-яке число. Ми поділимо на нуль цілих три десятих для того, щоб зліва залишився просто y. Отже, тоді у нас зліва буде y, так, нуль цілих три десятих поділити на нуль цілих три десятих це буде одиниця, тобто буде просто y дорівнює. Ну а справа буде мінус шість цілих дев'ять десятих, що ділиться на нуль цілих три десятих. Є?
Ну що ж, який знак буде мати частка? Це у нас буде мінус, бо одне з чисел у нас від'ємне, а в дужках записуємо частка модулів шість цілих дев'ять десятих, що ділиться на нуль цілих три десятих. Записуємо, що y у нас дорівнює мінус. Як нам виконати ділення? Перенесемо кому праворуч на один розряд в діленому дільнику, від цього частка не зміниться. Це у нас буде шістдесят дев'ять, що ділиться на три. Є? Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює мінус шістдесят дев'ять, що ділиться на три, це буде двадцять три. Записуємо мінус двадцять три. Є? Ну що ж, а зараз переходимо до п'ятого рівняння. нуль цілих двадцять сім сотих х мінус три цілих вісім десятих дорівнює нуль цілих двадцять вісім сотих х плюс п'ять цілих дві десятих. Ну що ж, числа переносимо праворуч. Так. Ну, а невідомі величини нуль цілих двадцять вісім сотих х ми переносимо ліворуч. Є? Ну, запишемо, що тоді ми отримаємо. Зліва у нас було нуль цілих двадцять сім сотих х. Так? Справа було плюс нуль цілих двадцять вісім сотих, то зліва буде мінус нуль цілих двадцять вісім сотих. Це дорівнює. Справа було п'ять цілих дві десятих, так і залишаємо. Зліва було мінус три цілих вісім десятих, то справа буде плюс три цілих вісім десятих. Гаразд. Ну що ж, зліва х виносимо за дужки, то в дужках у нас залишиться нуль цілих двадцять сім сотих. Так? Відняти. Або запишемо різницю як суму, додати тоді мінус нуль цілих двадцять вісім сотих. Так? І це має дорівнювати п'ять цілих дві десятих плюс три цілих вісім десятих, дві десятих і три цілих вісім десятих – це чотири, а п'ять плюс чотири – це дев'ять. Отже, це має дорівнювати дев'ять. Гаразд, будемо знаходити, чому дорівнює оця сума. Х, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. А в дужках записуємо різницю модулів. нуль цілих двадцять вісім сотих мінус нуль цілих двадцять сім сотих – це буде нуль цілих одна сота. Це дорівнює дев'ять. Є? Ну що ж, а зараз як нам знайти х? Це можна знайти як невідомий множник. Перший варіант або біля х є множник мінус нуль цілих одна сота. Давайте ми обидві частини рівняння помножимо на мінус нуль цілих одну соту для того, щоб зліва у нас залишився просто х. Отже, записуємо, що ми множимо обидві частини рівняння на мінус нуль цілих одну соту.
Гаразд. Тоді зліва х помножити на мінус нуль цілих одну соту поділити на мінус нуль цілих одну соту. Це вийде х, що множиться на одиницю, або просто х мінус нуль цілих одна сота скоротиться. Це дорівнює. Ну, тепер праву частину ділимо дев'ять, ділимо на мінус нуль цілих одна сота. Є. Який знак буде мати частка? Це буде у нас від'ємний знак мінус, тому що одне з чисел у нас від'ємне. То записуємо, що х дорівнює мінус. Ну і в дужках записуємо частка модулів дев'ять, що ділиться на нуль цілих одну соту. Є. То записуємо, що х у нас дорівнює мінус. Переносимо кому дев'ять на два розряди праворуч, то це вийде дев'ятсот. Є. Ну що ж, ми знайшли корінь другого рівняння. Зараз переходимо до шостого. нуль цілих сім десятих м плюс одна ціла дев'яносто вісім сотих дорівнює нуль цілих вісім десятих м мінус чотири цілих чотири десятих. Числа переносимо праворуч. одна ціла дев'яносто вісім сотих перенесемо праворуч, змінюючи знак. Ну, а доданок, що містить невідомо, нуль цілих вісім десятих м перенесемо через знак дорівнює ліворуч, також змінюючи знак. То зліва у нас було нуль цілих сім десятих м, справа було плюс нуль цілих вісім десятих, якщо ми перенесемо ліворуч, буде мінус нуль цілих вісім десятих м. Це дорівнює. Справа було мінус чотири цілих чотири десятих. Так? Зліва було плюс одна ціла дев'яносто вісім сотих, а справа буде мінус одна ціла дев'яносто вісім сотих. Є? Ну що ж, зліва m у нас повторюється множник. Можна звести подібні доданки, m винести за дужки. Тоді у дужках у нас вийде нуль цілих сім десятих, мінус нуль цілих вісім десятих запишемо як суму. Це додати, відняти нуль цілих вісім десятих, це додати мінус нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну, а справа мінус можна винести за дужки, тоді в дужках у нас залишиться чотири цілих чотири десятих додати одна ціла дев'яносто вісім сотих. Є. Записуємо тоді m, що множиться. Так. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. А різниця модулів нуль цілих вісім десятих мінус нуль цілих сім десятих, це буде нуль цілих одна десята. Це дорівнює тоді мінус.
чотири цілих чотири десятих плюс одна ціла дев'яносто вісім сотих. Ну що ж, тут можна б і усно додати, або можна звідси забрати нуль цілих дві сотих і додати до одної цілої дев'яносто вісім сотих. Це буде два. А чотири плюс два це буде шість цілих, то ми записуємо, що це буде мінус шість цілих. Тоді сорок сотих мінус дві сотих це тридцять вісім сотих. Є? Ну що ж, як нам зараз знайти m? Або добуток поділити на відомий множник, або обидві частини рівняння ми можемо поділити на мінус нуль цілих одну десяту, від цього наш розв'язок не зміниться. То ми записуємо, що ділимо обидві частини рівняння на мінус нуль цілих одну десяту. То тоді зліва у нас m буде помножити на мінус нуль цілих одну десяту і поділити на мінус нуль цілих одну десяту. Мінус нуль цілих одна десята скорочується, у нас залишиться просто m дорівнює. Ну і праву частину мінус шість цілих тридцять вісім сотих ми ділимо на мінус нуль цілих одну десяту. Є. Який знак буде мати частка? Так, обидва числа у нас, числа у нас від'ємні, частка буде додатня, і вона дорівнює частці модулів шість цілих тридцять вісім сотих, що ділиться на нуль цілих одну десяту. Є? Ну що ж, записуємо, що m у нас дорівнює. Переносимо кому на один розряд праворуч. Якщо ми ділимо на нуль цілих одну десяту, то у нас вийде шістдесят три цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, в першому рівнянні корінь у нас вийшов мінус дев'ять. В другому рівнянні корінь у нас вийшов мінус дев'ять. В третьому рівнянні корінь вийшов три. В четвертому рівнянні корінь вийшов мінус двадцять три. В п'ятому корінь вийшов мінус дев'ятсот. І в шостому корінь вийшов шістдесят три цілих вісім десятих. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.